Всім привіт! Ви попали на канал Ірини Залеська, і це канал про творчість. А сьогодні у нас такий огляд на таку резиночку. Її можна зв'язати за півгодини, за годину. Деякі взагалі а, можуть в'язати цілий день. Я її зв'язала приблизно за сорок-п'ятдесят хвилин. Я ось взяла ось про, просту чорну резиночку, але ви це бачите, воно навіть майже не просвічується. Я в'язала простою е, білою <laughs> пряжу Alize Classic. Дуже простенька, мені подобається. І е, просто ось я її обв'язала. А далі просто в кожну петлю е, е, вив'язувала а, ще дві петлі. І так я пров'язала е, скільки? Три ряди, навіть чотири ряди. Ну, якщо не вважаючи ось цього ряду з обв'язкою, то я пров'язала, по суті, три ряди, а так чотири. А, дуже <laughs> мені подобається ця резиночка. А, думаю, що буду її використовувати, бо я це, знаєте, якщо, наприклад, гульку можна зв'язати, а, а, то буде прикраса, можна на руку, знаєте, ось так ось зробити, і буде теж дуже гарно виглядати. Мені, в принципі, подобається. І, до речі, я тут для вас знімаю відео, і у мене тут навіть штатив стоїть. А, і так, а ви були на цьому каналі, звісно ж, ставте лайки, підписуйтеся і всім па-па!